Всім привіт! Помічник на базі. Сьогодні хочу поговорити про неадекватність як вид в нашому суспільстві. І один із таких видів неадекватності взагалі це victim blaming. Це звинувачення жертви в тому, що вона щось таке зробила, що її побили, зґвалтували і так далі. Дивіться, психічно хвору людину або з антисоціальним розладом може спровокувати будь-хто і будь-що. Це може статися з кожним. І оце звинувачення, воно втрачає свій сенс і показує те, що люди дійсно не освічені і не розбираються взагалі в елементарних поняттях. А ще таке, скажіть, будь ласка, а хто навчав дівчат, хлопчиків, дітей взагалі з дитинства плану безпеки, плану евакуації, взагалі правилам безпеки і взаємодії з людьми, особливо протилежної статі? І от цього ніхто не робить, і стаються такі випадки дуже страшні. Дай Бог, ця дитина виживає, дай Бог, ця дівчинка виживає після якогось там групового зґвалтування. І ще на неї сипляться якісь такі неадекватні звинувачення в тому, що вона вділа ту коротеньку спідничку. Ну, подивіться, кругом люди в літо ходять майже голі. Але ж не хватають їх, не чіпають і не гвалтують там будь-де. Це просто розлад і психічне захворювання. І ми маємо в нашому суспільстві вчити дітей з самого маличку, як діяти і що робити, коли є мала підозра, що вас хочуть схопити, кудись відвести, якось вам щось підсипати, щось якось підкупити і так далі, і так далі. Це дуже важливо розказувати з самого дитинства, щоб дитина розуміла, що є такі випадки, і може статися така неприємна ситуація, і такі випадки бувають. Цей храпулька знову храпе. А я вам бажаю гарного вечора. Бережіть себе, розвивайте ваших діточок, щоб вони були здорові, щасливі і в безпеці.